Доброго ранку, ну що, збираюся, переодягаюся, вітер, холодрига, вообще ужасно. Їду дивитися, що ж з машиною. Тому що якщо поїхати на Hyundai туди в салон, вибачте, вже там ніяких гарантій нема, нічого немає. Там ціни бешені, досить мені двірники, які я купила. Тому зараз поїду до Саші, до свого брата. Він зв'язаний з ремонтом машин. Подивиться на ямі, що там у нас ями вдома немає, і далі будемо рішати, що там, до чого, куди. Ні, воно не страшне, але запускати не потрібно, тому що буде гірше. А чоловік, коли прийде з роботи, то це буде дуже пізно, тому треба їхати зараз. І хто знову? Алочка вперед із піснею. Так, ну що, ой, поки зайшла в машину, це взагалі жах, такий вітер, такий вітер, такий холод. На Донеччині там уже сніг. Сьогодні сніг, і я ж кажу, що хлопцям дуже холодно. Ну, а Дмитро, як завжди, кажу, синок, я ж ті бахіли покупала такі спеціальні. Та я не знаю, десь вони, а вони ж десять місяців, розумієте? Боже, що на голові, гля? Це взагалі жах, жахіття роздуло. Кажу, так хоч пленки візьміть рулон та. Так, тут у нас Серега, бачила, виїжджав, а він ще стоїть поки що. На вулиці не ходи, в хаті, в кухні, на вулиці не лазь, холодина така. Ну, та це сказано було б сказано, як каже, знаєш. Ой, як не хочеться холоду, але ж у нас холод та холод, заліз та нагрівся. Весь час, чесно кажу, що і встаєш, і лягаєш одні думки. Не тільки за свого, не тільки за свого, за тих хлопців, вони мені як рідні, вже казала. Ой, березу як спиляв. Гера. Вообще верхушку спиляв, одна палка залишила. Як же ж не хочеться холоду. Ой, як не хочеться холоду. Ну, та що, зима скоро буде, тому. Але оці вітри, такого не було раніше. Ну, я ж пам'ятаю дитинство, теж ми ж гуляли, ми все. Ну, не було такого. А зараз просто караул. Та нарвала трошки кропу, бо кріп у нас є, а, а вони купують усе. А можливо, в них теж є, не знаю. Ну, тьоть Феню одвезуть. А що ти? Що ти ще на гостинець? Вони так само, як і ми. Ні хазяйства, нічого немає. Но в них є собака. У нас нема собаки, в них є собака.
Сьогодні якесь свято, мабуть, тому що я бачу, що всі вітають святом, святом якоїсь ікони. Я не наскільки знаю ці всі свята, але дякую вам, приємно, що ви не забуваєте і вітаєте дійсно як родину. Ну все, я їду, що потім там обнаружиться під низом, тому що Алла чує так, а що воно до чого, я не знаю. Що ось зараз подивиться, от у мене, ні, у мене чоловік, він розуміє, залізти під яму він розуміє, він розуміє сам зробити, але у нас немає ям. А Саня, він так, це ж його професія, він сам якось навчився, і він ремонтує машини, він взагалі молодець. От знаєте, як кажуть, люди рождаються, і у них є талант уже, хист до чогось від Бога. Оце так само у мого брата. Так що їду до нього. Ви знаєте, я вирішила поїхати, мабуть, через трасу, тому що мені туди на Молодіжний, тут через весь город. А так через трасу поїхав, не світофора, нічого нема. Так я вас трішки опустила, бачите, тепер вам не заважає, немає чорного куточка. І покажу вам ліс, в якому в цьому році зовсім не було грибів. Ні грибів, ні грибників. Бачите, такого року не було ще жодного. Тобто хоч трішки грибочків пізніх там були, а зараз ніяких. Ну нічого, це не так страшно. Печериці в магазині можна купити. Все буде добре. Так, що у нас тут? У нас тут нічого, поїхали. Я думаю, що такі хмари, що й нам надме снігу. Зараз вімкну трішки, як називається, сідушку. О, яке, глянь, перекоти поле, яке летить. Холоднувато, звичайно. Але... І ви знаєте, що яка ось зараз закономірність? За кермом машин, ну, легкових, в основному ці. О, Серега поїхав, бач, я вже тут, а він так, по-другому їде, тут тільки виїхав. Сусід мій. За кермом в основному жінки. Перевчилися, жінки можуть це елементарно, і за кермом. От бачите, ми тут можемо і на п'ятій, ми можемо тут навіть і на шостій їхати. Прогонимо трішки машину. Ну, там, де знаки будуть, то буде менше їхати. Ой, ви чули? Прямо машину отак кидануло вітром. Це жах. А я дивлюся там, що в Іспанії, боже, боже, терпіть, людочки, як кажуть, мужайтеся всі разом, молодці. Що там стихія наробила? Це ж просто жах. А що це не повирубували тут уже ліс? Просто жах. Я ж кажу, що навіщо війни? Навіщо?
Природа сама нас всіх знищить за те, що ми заслуговуємо. Ой-ой-ой, прямо машину відчуваю, як дме вітер. А ви подивіться, яка краса. Я не взяла бідончик, треба було заїхати, ось я проїжджаю по воду. А бачите, сироєшки ходять. Ну, це ті жінки, які обслуговують водіїв по трасі. Я, мені завжди було питання, ну хто? Але я бачила, чоловіки зупиняються, беруть їх. Не знаю. Для мене це питання весь час стояло. Навіщо? Та ще де? Бачите, жодної немає машини. Ті роки тут транспорту все. О, дощ накрапає, а Санько вчора машину помив. Так же ж завжди воно. Як машину помиє, так і... О, уже, бачите, сім і нуль. Виїжджала, було сім і один, зараз сім і нуль уже розход. А по трасі п'ять і дев'ять, п'ять і вісім навіть було. А ні, ось хтось стоїть, чи грибник, чи може в туалет просто захотів. Так, тут ми вже перемикаємося, тому що зараз тут населений пункт. Я то знаю, тут камери, все, але немає, бачите, немає жодного знаку. Тобто ти маєш право тут їхати дев'яносто легесенько, навіть, мабуть, сто десять. Але я знаю, що тут населений цей пункт, тому їдемо шістдесят. Спадає скорість, оце отут ось. Їдемо шістдесят. От зліва е, зупинка, і там стоїть дядько з чемоданом без голови, з дерева. Бачите, ось, ех, вже проїхали. Дивіться, яка красива природа. М-м. Просто краса. Все повторюється. Я кажу, навіть коли нас не буде вже, то оце все буде. Ми пропадемо, а це ще буде. Поки воно там. Ой, чого люди цього не розуміють, я не знаю. Боже, як же ж холодно. Синочки, синочки, як же ж вам там холодно. Бачите, швиденько ми з вами доїхали, де повертаємо наліво. Хто зі мною вже давно, той знає, що наліво повертаємо, потім направо, там у нас Рокитне село, там у мене е, похоронений мій е, тато, Болбот Анатолій Григорович. Але ми їздимо тільки перед поминальними, ну, прибираємо там бур'ян, прибираємо могилу і потім приїжджаємо вже на, самі, на саме поминальне. А так ми туди не їздимо, і я вважаю, що туди нічого їздити кожен день. А куди це він тупо машину оставив Бог зна де? Чого? Може, щось Дядько цікаво. Отаке небо, уже он тр- ця озима сходить по орані, поля чистенькі, фермери доглядають за, за цим, за всім. Молодці. Ну, а ми з вами їдемо і скоро вже приїдемо. Бачите, це як об'їзна. Оце у нас іде об'їзна, щоб їхати через центр, туди на Молодіжний, на Київ по прямій там їхати. Але хто був уважний, ми з Сашею коли їхали, я показувала, ми тут їхали по цій дорозі. Все пусто, там заправки, які були он газові, все це, як кажуть, прийшло в негодність, і все це заростає бур'яном. Траса тут гарна зроблена. Зробили, бачите, як їдемо по трасі, кажемо, траса гарна. Поліція кудись повернула. Ех, дощик, ех, дощик. Мені подобається, чесно кажучи, отакий осінній ліс. Дуже гарно. Я якось, коли в нас простор працював, я заміряла і їздила, то різниця сюди і через місто, як ми їдемо, один кілометр. Сюди далі їхати на один кілометр. Але ж тут нема тир-пир-пир-мир. А ось зараз ми в'їжджаємо найулюбленіше, найкраще, най... я не знаю, най-най-най місто Кременчук. З усіх сторін, де дає заїзд в місто, у нас отакий знак Кременчук. Так що я вас рада вітати в Кременчуці, <laughs> наче ми виїхали дуже давно. Рада вітати в Кременчуці і побажати вам натхнення, терпіння, здоров'я. А з цим з усім у нас разом прийде обов'язково мир, тому що ми заслуговуємо на мир. Українці ніколи не гнівили Бога. Українці завжди якось ходили з опущеною головою і кому тільки не лінь, нас отак тупкали, підсрачники нам давали. Тому сказати, що ми десь якісь агресивні, що ми на когось десь нападали, чи в нас були, не було такого жодного разу. Тому Бог на нашій стороні. Я з вами не прощаюся, кажу вам поки що пока.